Доброго дня! Мене звати Євгенія Рибакова, я ваш фінансовий радник та бізнес-консультант, і сьогодні я би дуже хотіла з вами поговорити про інвестиційні інструменти і зробити їхній огляд. Дуже багато клієнтів питаються, наприклад, у зв'язку з тим, що вони дуже багато використовують інформацію з інтернету, а вона вся не комплексна, вона вся повністю розбита, вони питаються, а чи можна інвестувати в І Ті Еф на півроку? А от мені сказали, що депозит не є інвестиційним інструментом. Тому я хотіла просто зробити такий огляд, щоб вже повністю у вас склалася правильна картина і ви розуміли, які є інвестиційні стратегії, які є інвестиційні інструменти. Звичайно, ми поговоримо більшості про грошовий капітал, як його можна інвестувати, щоб отримувати пасивні доходи. Але є ще інші види капіталу, наприклад, як ваш соціальний капітал, інтелектуальний капітал, інші види, тобто те, про що ми сьогодні не поговоримо, але це теж капітал, який може давати вам пасивні інвестиції. Тому давайте нагадаємо собі, що таке інвестування. Інвестування – це процес вкладення грошей для збереження їх вартості, а також їх примноження. Звичайно, це як бізнес. Ми вкладаємо гроші для того, щоб отримати доходи. Так же само інвестування. Ми вкладаємо так, щоб отримати доходи, можливо, активні, можливо, пасивні, але все ж таки ми сподіваємося, що наші гроші будуть працювати на нас. Які є інвестиційні стратегії? Звичайно, є агресивна інвестиційна стратегія, коли ви, наприклад, хочете ризикувати більше, ви готові на втрати, ви готові на ризики, але і ви хочете отримати більше прибутки. Для агресивної стратегії підійдуть, наприклад, інвестиції в акції, інвестиції в бізнес, в криптовалюту. А якщо ми говоримо про протилежну інвестиційну стратегію, пасивну, то тут підійдуть більше І Ті Еф-фонди, депозити, облігації, там, де не треба нервуватися, там, де не треба постійно слідкувати за трендами, і так фактично вибирати інші протилежні інвестиційні інструменти, про які ми поговоримо далі. Я, наприклад, використовую диверсифіковану стратегію. Це коли я під, конкретно під мої фінансові цілі я використовую як агресивні, так і пасивні інвестиційні інструменти. Давайте тепер розглянемо, які ж є види інвестиційних інструментів. Я їх розбила на п'ять основних блоків, щоб було легше по змісту зрозуміти, що це таке. Перший вид інвестиційного інструменту – це готівка. Тобто ми можемо гроші зберігати у формі грошей, ми можемо конвертувати їх в інші валюти, і, відповідно, таким чином у нас є готівка як формат інвестицій, та? Тому що по факту, коли ми хочемо навіть перестрахувати гривну від девальвації, ми можемо купити валюту і просто її відкласти. Наприклад, такий інвестиційний інструмент застосовується для того, щоб зберігати і накопичувати фінансову подушку, як ми всі розуміємо, тому що Фінансова подушка повинна бути під рукою. Її не можна, якщо у вас фінансова подушка на три місяці, по факту вкладати її на депозити на дванадцять місяців немає змісту. Тому максимально, що ми можемо зробити, конвертувати трьохмісячну фінансову подушку в валюту, наприклад, і тримати її в себе. Далі є такий вид інвестиційних інструментів, як кредити. Чому кредити? Ви маєте гроші, ви можете їх комусь позичити і отримати за це відсоток. Ви можете позичити гроші, наприклад, іншій фізичній особі. Ви можете позичити гроші банку у вигляді депозитів. Тобто ви даєте свої гроші в користування банку, отримуєте за це депозитні відсотки, а банк користується вашими грошима і, відповідно, також далі видає кредити. Також ви можете позичити гроші державі у вигляді купівлі цінних паперів як облігації. Відповідно, ви позичили державі гроші, держава видала вам облігацію і, відповідно, держава говорить: я тобі винна гроші, відповідно, я перед тобою виконую зобов'язання повернути ті гроші і відсотки за використання таких грошей. І, відповідно, ви можете свої гроші позичати різним, як фізичним особам, так і юридичним особам, так і державам, так і корпораціям, тому що є також облігації навіть нової пошти, і, відповідно, таким чином ви можете заробляти е, на цьому. Далі ви можете інвестувати в бізнес. Як ми можемо інвестувати в бізнес, не маючи бізнесу? Звичайно, ми можемо купити, наприклад, акції на фондових ринках. Ми можемо купити акції компанії Apple, компанії Google, компанії Tesla. Відповідно, вони здійснюють свою операційну діяльність, а ми можемо придбати їхні акції. По-перше, як ми тут можемо заробляти? На збільшенні їхньої потенційної вартості. І ми можемо також отримувати дивіденди, тобто розподілений прибуток компанії після оподаткування. Тому що коли компанія продає свої товари, вона виготовляє свою продукцію, вона здійснює свою операційну діяльність і в результаті, наприклад, кварталу, року отримує прибуток. І, відповідно, такий прибуток потім розподіляється на її акціонерів. Наприклад, я володію акціями Coca-Cola і кожного року я отримую дивіденди від володіння такими акціями. Тому цей інструмент підходить для пасивного інвестування, а також підходить для консервативного інвестиційного портфеля. Також, як ми можемо інвестувати в бізнес? Ми можемо відкрити власний бізнес. Ми можемо, наприклад, накопичити капітал і інвестувати в відкриття кав'ярні або відкриття магазину для тварин, або, наприклад, зробити якесь програмне забезпечення і продавати підписку. Відповідно, я можу створити власний бізнес. Інколи мені не потрібно для цього першочергового інвестиційного капіталу.
Наприклад, коли я відкривала аутсорсинговий, аутсорсингову компанію, мені не треба було по факту великого капіталу. Я взяла в оренду приміщення, воно коштувало, не пам'ятаю, десять тисяч гривень, купила комп'ютери, найняла людей, і вже з першого місяця я генерувала доходи від клієнтів і цими доходами покривала всі витрати. Відповідно, мені навіть не треба було залучати капітал для того, щоб відкрити такий бізнес. Відповідно, коли ми говоримо за відкриття бізнесу, ми повинні зробити спочатку бізнес-модель, все порахувати і тільки після того розуміти, який капітал ми хочемо залучити. Інвесторський капітал, свій капітал, піти і позичити, знову ж таки, капітал у родичів, можливо, залучити гранти або кредитування від банку. Також ми можемо інвестувати в бізнес-партнерство. Це коли ви по факту просто інвестуєте в бізнес іншої особи, і вона вам дає, наприклад, якусь частку або відсоток від е, чистого доходу, або, наприклад, потенційно е, ви можете потім цю частку продати. Наприклад, коли ми говоримо за стартап, та, е, ви можете купити частку стартапу, стартап розвивається, і потім ми розуміємо, що ми можемо цей стартап продати, наприклад, вже не за десять тисяч доларів, а, наприклад, він вже зробив якесь програмне забезпечення, яким зацікавилася велика компанія, і ми можемо це продати на цю компанію за сто тисяч доларів. Відповідно, коли ви проінвестували за п'ять тисяч доларів і отримали, наприклад, п'ятдесят відсотків такої компанії, ну, звичайно, це менше буде відсоток, це приблизно буде, наприклад, там десять-п'ять відсотків, то ви потім можете перетворити п'ять тисяч доларів за три роки, наприклад, в десятикратний розмір. Таким форматом також є інвестиції через синдикати. Я думаю, що ви, наприклад, чули на просторах інтернету, зараз у нас Тігіпко розвиває цей формат інвестування. Тобто, коли роздрібні інвестори, у яких немає великих сум, але вони можуть проінвестувати десять-п'ятнадцять тисяч доларів в якісь стартапи, вони збираються разом, вибирають стартапи, в які вони хочуть інвестувати, і, відповідно, таким чином заходять на маленькі суми. Тобто стартап вимагає сто тисяч доларів, і, відповідно, ми збираємо десять людей по десять тисяч доларів, вони інвестують в цей стартап і таким чином диверсифікують ризики. Єдине, ви повинні розуміти, що все ж таки синдикат відноситься до агресивної стратегії інвестування, і, відповідно, ви повинні знати, як диверсифікувати свої ризики, і тут треба вкладати не в один стартап, тобто тут треба мінімум мати п'ятдесят тисяч доларів, щоб хоча б вкласти в десять стартапів по п'ять тисяч доларів, щоб хоча б два з них вистрілило по статистиці і перекрили вам всі ваші втрати на інших інвестиціях та на інших стартапах. Тому, в принципі, це дуже класна бізнес-модель для того, щоб роздрібному маленькому інвестору інвестувати в дуже потенційні компанії. Та? І, відповідно, можна було, наприклад, з Вікторією Тігіпко інвестувати, наприклад, в той же самий там Grammarly, Finimize тощо. Та? Тобто вона відбирає свої компанії і вони інвестують. Мені дуже подобається цей інструмент, будемо експериментувати в цьому році. Звичайно, на фондовому ринку, як ми і говорили, ви можете купити акції, але також ви можете купити фондовий індекс. Фондовий індекс – це інвестиційний фонд, який купує акції, наприклад, якоїсь а, сфери діяльності, медицини, житлової комунальної сфери. Також фонди є на п'ятсот найбільших компаній Америки, є фонди на сто найбільших компаній технічного сектору. І, відповідно, ви можете купити отакий от індексний фонд і відразу проінвестувати або в акції, або в облігації, і теж отримувати свої доходи. Тут переважно, якщо це дивідендний і ті еф-фонд, це означає, що ви купуєте акцію і отримуєте дивіденди як пасивний дохід. Якщо ви хочете інвестувати в компанії, які дуже швидко розвиваються, звичайно, і отримують прибутки, і ви ставите скоріше на те, що з часом, через десять років, мій капітал, тому що він проінвестований в ці компанії, збільшиться, там, наприклад, в два рази, то ви вибираєте, наприклад, індексні фонди на акції. Цей інструмент дуже легкий, можна зайти туди навіть з десяти доларів, він дуже доступний і по факту і ті еф-фонди більше застосовуються для того, щоб інвестувати в дуже довгий період часу, тобто там від п'яти до десяти років мінімум. Не можна заходити по факту там в і ті еф-фонд на шість місяців і думати, що ви отримуєте там десять-двадцять відсотків. Це ні, це не цей інвестиційний інструмент, тому він застосовується тільки при горизонті планування п'ять-десять років. Також ви можете створювати якісь винаходи, пісні писати, ілюстрації робити, патентувати на це свої права і просто їх продавати, тобто здавати в оренду для того, щоб інші цим користувалися і платили вам роялті. Це якщо ви, наприклад, музикант, ви можете написати якусь мелодію, ви можете заспівати якусь пісню, і, відповідно, коли цю пісню треба буде використовувати в рекламі десь, наприклад, то вам будуть платити роялті. Це теж дуже цікавий формат інвестицій. Наприклад, я таким чином написала свою книгу Smart Money, зареєструвала права інтелектуальної власності. Фактично я можу продавати її книгу, також я можу продати свої права або здати їх в оренду видавництву, щоб вони могли мою книгу видати і теж продавати. Відповідно, це теж такий формат бізнесу, коли ви інвестуєте гроші в права інтелектуальної власності, в патент, в програму, тому що ви можете розробити програму для телефону, для комп'ютера і теж її здавати в оренду за роялті.
Тому це дуже цікава і дуже маржинальна історія, але, звичайно, не для всіх. Отже, давайте підсумую, коли ми говоримо за те, що ми хочемо інвестувати гроші в бізнес, ми можемо інвестувати в акції, ми можемо інвестувати в сам по собі бізнес, його створити, ми можемо піти в бізнес-партнерство, можемо інвестувати гроші через синдикати, можемо інвестувати гроші в права інтелектуальної власності та свої розробки, ну і, звичайно, в індексні фонди на акції. І, відповідно, ми вже можемо порахувати аж шість інвестиційних таких найбільших інструментів, коли ви хочете інвестувати в бізнес. Давайте тепер розглянемо інвестиції в нерухомість. Звичайно, ви можете купити нерухомість житлову і здавати її в оренду подобово або на довгий строк. Звичайно, ви можете, наприклад, купити комерційну нерухомість. Це можуть бути як і площі для магазинів, це можуть бути склади, це можуть бути, наприклад, навіть паркомісця, гаражі тощо. Тобто вся комерційна нерухомість теж ви здаєте її в оренду для того, щоб вона приносила вам пасивні доходи. Звичайно, маржинальність, наприклад, здачі житлової площі в оренду, вона менша, там десь п'ять-шість відсотків річних у валюті, тому що постійно треба робити ремонт, та, прибирати, ремонт робити і слідкувати, щоб вам не зіпсували вашу нерухомість. Коли ми говоримо за комерційну, ну от ви купили гараж там або там паркомісце, і вам нічого не треба доробляти, ви просто здаєте його в оренду, відповідно, маржинальність тут більше. Не забувайте, що зараз на ринку, в принципі, самоокупність таких інвестицій десь від п'ятнадцяти до двадцяти років, тому, в принципі, це то, теж гра вдовгу, але це можна використовувати для формування в майбутньому пасивних доходів. Звичайно, також ви можете інвестувати в землю сільськогосподарського призначення або для забудовників, тому що сільськогосподарську ви можете здати в оренду, також ви можете її продати з часом, тому що збільшується капіталізація, але це більше, скажімо так, спекулятивний момент, тому що тут, якщо ви не маєте агропромислову компанію, в принципі, ви просто дивитеся на землю як на інструмент, який ви можете в майбутньому продати дорожче. От і все. Також для роздрібного інвестора ви можете використовувати інвестиційний інструмент, такий як REIT. В Америці ви можете купувати І Ті Еф на REIT, тобто ви можете купувати індексний фонд, де, який буде складатися з акцій забудовників, які зараз будують будинки, наприклад, в Америці або комерційні, наприклад, якісь об'єкти. З іншої сторони, також ви можете інвестувати і в Україні. У нас є такий фонд, як Інжур, та? Тобто він, наприклад, хоче купити Ocean Plaza, він про це говорить в соцмережах, він збирає роздрібних інвесторів, обіцяє їм, наприклад, що вони будуть мати там десять-дванадцять відсотків річних в доларах, вони всю юридичну складову беруть на себе і, відповідно, ви таким чином теж можете інвестувати. Тому, в принципі, інвестиції в нерухомість також стають більш доступними для роздрібного інвестора. Взагалі по ринку зараз я бачу такий тренд, це share economy, тобто це коли група людей фактично збирається от в таку групу, збирається своїми коштами і інвестує разом. Вже не треба накопичувати там сотні тисяч доларів, щоб кудись інвестувати самому. Тобто ви можете знайти е, отакі от групи людей, з якими ви можете інвестувати в інші об'єкти е, інвестиційної нерухомості або в інші інструменти. Це дуже класний тренд для мене. Це також сигнал для мене, що будуть з'являтися компанії, які ви повинні будете все ж таки перевіряти на легітимність і на результати їхньої діяльності, тому що ви можете, ну, реклама рекламою, але ви повинні довіряти таким компаніям і бачити, що реально вони роблять, які результати вони приносять, чи вони дотримуються обіцянок, які вони там обіцяють, наприклад, в тих же самих рекламах тощо. Тому що, наприклад, я не інвестую в нерухомість, в ті всі буковелі і так далі, хоча ви там також можете зайти від десяти тисяч доларів на таку інвестицію, але по факту я поки що не вбачаю в тому ніякої такої для себе прибутковості, тому що в мене є інші об'єкти нерухомості, в які ми інвестуємо зараз, навіть в Німеччині, і про це я буду розказувати в іншому відео, але це більше під бізнес, який ми розвиваємо з моїм партнером. Також далі ви можете інвестувати в такі інструменти, як commodities, криптовалюта та, ну, скажімо так, антикваріат. Це от я от все різне об'єднала в п'ятий блок, і туди я включила антикваріат, який ви можете купляти, потім його перепродавати. Також ви можете купляти дорогоцінні метали, золото, наприклад, ви можете купити в різних формах. Та ви можете купити фізичне золото, ви можете купити просто депозит в золоті покласти. Також золото ви можете купити у вигляді акцій золотодобуваючих компаній або і ті еф-фонд на золото. Та? Тобто навіть от коли ви говорите, я хочу інвестувати в золото, дивіться, скільки я вам перерахувала різних інвестиційних інструментів. І головне, коли ви складаєте оцей от інвестиційний портфель диверсифікований, головне не дублювати, щоб, наприклад, якщо ви домовляєтеся з фінансовим радником, що в мене повинно бути там п'ять відсотків мого капіталу лежати в золоті, головне, щоб воно не дублювало, щоб не було так, що ви купили на п'ять відсотків одного золота, потім на п'ять відсотків ще другого золота і, і ще, і ще п'ять відсотків, наприклад, там акцій. Там.
Тому оце теж треба фактично відслідковувати на стадії розробки вашої інвестиційної стратегії, тому майте на увазі. Далі я сюди включила колекційні речі. Це можуть бути як і конструктори Лего, навіть собі не уявляєте, так і марки, так і, наприклад, сумки Hermes, і також, наприклад, якісь годинники Philippe Patek або Cartier. Чому? Тому що ці всі речі це теж являються інвестиційними інструментами. Ви, наприклад, купили сумку Hermes, наприклад, через два роки її отримали, і через два роки ви її можете продати, наприклад, п'ятдесят відсотків дорожче, тому що є такий тренд на ці сумки Hermes, і ви не можете купити її в прямому доступі просто через інтернет. Відповідно, чим більше попит на такі колекційні речі, тим більше ви можете тут заробити. Тому це, скажімо так, така трендова річ, але вона існує на ринку, і дуже багато хто зараз теж торгує такими речами, вони скуповують їх, потім продають, але це вже більше відноситься до бізнесу. Та? Але якщо ви хочете, наприклад, купити якусь колекційну річ, колекційну дорогоцінність, і вона з часом буде все одно зростати, особливо якщо вона буде мати ідентично всі документи, і, і вона буде мати колекційний характер, тобто вона буде унікальна, одна єдина, і ви можете потім дорожче продати її через п'ять-десять років. Ну і, звичайно, трендовий інструмент – це криптовалюта, в яку зараз всі хочуть вкладатися, тому що вона злітає до небес, і ви нічого з цього не робите, а от ви його купили, і от купили за три цента, а він став сто тисяч доларів. Та? Це дуже агресивний інвестиційний інструмент, і, відповідно, біткоін знаходиться зараз на хайпі, і тому всі хочуть туди інвестувати. Звичайно, ви можете туди інвестувати, звичайно, ви можете купляти біткоін для того, щоб ним торгувати або просто його зберігати, і, можливо, в майбутньому він принесе вам ікси. Але як інвестиційний інструмент на всю суму, тобто, коли до мене приходить клієнтка і говорить, я маю там таку-то суму грошей відкладену на дитину, чи можу я інвестувати в криптовалюту? Звичайно, ні, тому що ви можете як і заробити, так і втратити. Хочете, виділіть, наприклад, там п'ять відсотків свого інвестиційного капіталу на купівлю криптовалюти, зайдіть в цей інвестиційний інструмент, ви можете купити біткоін хоч на один долар, от, і відповідно просто його зберігайте. А на дев'яносто п'ять відсотків прошу диверсифікувати свої ризики, тому що ми говоримо за горизонт планування п'ять-десять років, а це вже все ж таки Дуже серйозний період, на якому потрібно не тільки правильно керувати своїми грошима, але й також забезпечувати їхню, скажімо так, їх збереження, та, тому що ви працювали для того, щоб ці гроші заробити, відповідно, не хочеться, щоб ви це все, наприклад, вклали в біткоін, купили його зараз на по сто, а завтра він буде коштувати дев'яносто тисяч доларів, і ви, відповідно, просто втратите. Тому інвестування – це інструмент для того, щоб побудувати вашу фінансову незалежність, для того, щоб зберігати вартість грошей, для того, щоб зберігати вартість вашого капіталу і, звичайно, примножувати його. Не забувайте, завжди використовуйте перед тим, як інвестувати, завжди складайте свій бюджет, свою інвестиційну стратегію, розумійте, що вам треба робити кожного місяця, щоб дотримуватися вашої фінансової стратегії і на які періоди ви плануєте, щоб ви точно розуміли, що якщо ви говорите за те, що ви хочете просто накопичити на відпустку або сформувати фінансову подушку, вам, звичайно, інвестиційні інструменти, такі як там бізнес, акції, облігації, не підійдуть. Вам треба по факту формувати, наприклад, зараз депозити на мінімальні терміни і, звичайно, готівку, і тримати її в валюті. Якщо ми говоримо за те, що ви хочете накопичити гроші на машину, наприклад, Олена хоче накопичити гроші через три роки, п'ятнадцять тисяч доларів на автомобіль, скільки вона повинна кожного місяця відкладати? Окей, якщо це три роки, куди вона може відкладати, де вона може зберігати ці гроші? Звичайно, тут, якщо ми говоримо за період інвестицій три роки, вона може вкладати це в облігації, вона може вкладати це частину в валюту на депозити і частину навіть в і ті еф-фонди. Хоча три роки для і ті еф-фондів це теж замалий період, та, тому що цей фактично інструмент більше нам підходить для того, щоб інвестувати вже на п'ять-десять років, тому що е, час працює на нас, коли ми говоримо за інвестиції в фондовий ринок. Звичайно, також вона може е, сформувати свої додаткові джерела доходів і не тільки фактично інвестувати в і відкладати гроші на машину, але й також паралельно створювати собі додаткові джерела доходів, щоб швидше заробити на автомобіль. Якщо ми говоримо за довгостроковий горизонт планування, це там десять-двадцять років, ми говоримо, що нам треба відкласти на дитину, наприклад, на її навчання, і в нас є десять років або п'ять років. Коли ми говоримо, що нам треба, наприклад, відкласти на свою пенсію, ми можемо вже на такий період інвестування вибирати все ж таки інвестиції в акції, в і ті еф-фонди, в бізнеси, в рейт, тобто в нерухомість, і таким чином формувати свій диверсифікований портфель, але він буде довготривалим. Тут головна стратегія – дотримуватися інвестиційної стратегії, тому що дуже часто всі помиляються, що всі пройшли якісь там курси по фондовому ринку, тепер вони розуміють, як працювати з фондовим ринком, але ви бачите, скільки інвестиційних інструментів взагалі досяжно, і що не тільки фондовий ринок дає вам можливість інвестувати з маленьких сум. Та?
Ми говоримо про те, що в загальному ви повинні спочатку побудувати свої фінансові цілі, зрозуміти, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте, сформувати фінансову подушку, тобто зробити бюджет, сформувати фінансову подушку, перестрахувати всі свої ризики, тобто застрахувати себе, застрахувати, наприклад, якщо у вас є автомобіль, застрахувати, наприклад, нерухомість від ризиків, і тільки після того, коли ви вже готові до інвестицій, йти в інвестиції. Та? Тому що коли у вас, наприклад, іпотека на вас висить, і ви хочете ще паралельно виплачувати іпотеку і вже інвестувати фактично в фондовий ринок, добре, це можливо. Давайте проаналізуємо тоді, скільки ви заробляєте, який ваш вхідний грошовий потік і скільки ви можете направити на це. І тоді ми побачимо, скільки вам треба дозаробити, можливо, або, наприклад, врізати ваші витрати, тобто трошки оптимізувати ваш рівень життя для того, щоб ви могли дозволити собі як і виплатити іпотеку, так і, наприклад, вже почати відкладати гроші і інвестувати їх у фондовий ринок або в нерухомість тощо. Та? Відповідно, ми все повинні прораховувати. Не забувайте, що інвестування, воно не важке, тут головне просто розуміти, чого ви хочете, і тоді вже фінансовий радник може вам побудувати стратегію, яка буде діяти для вас. Якщо ви тільки на початку свого шляху і хочете розібратися з базовими фінансовими навичками та питаннями, запрошую вас скачати безкоштовний гайд «Гроші та свобода», який ви можете скачати за посиланням в інстаграмі в шапці профілю, або написати ключ в Директ, і бот вам вишле всю необхідну інформацію. А також я запрошую вас проходити наші курси з фінансової грамотності для того, щоб ви побудували свій фінансовий фундамент і почали вже свої перші кроки до інвестування. Не забувайте, що ми будуємо капітал, а не ілюзії. Підписуйтесь на мій канал, ставте там колокольчик, лайкайте, пересилайте своїм друзям і інвестуйте. Не забувайте, що інвестиції – це просто інструмент, який допомагає нам керувати грошима і їх примножувати. До нових зустрічей!